У Миколаєві учні активно зносять у школи макулатуру, аби на виторг обладнати комп'ютерний клас у школі прифронтового Гранітного на Донбасі. Цю благодійну акцію в місті ініціювали учасники АТО. Бійці ще 2014 року обороняли цей населений пункт. Нещодавно дізналися, що під час обстрілів там вщент вигорів клас інформатики. Лілія Родіна далі.
Усі зошити, щоденники. Ми тут навіть картонні коробки, поробки, навіть з магазину коробки там вівсянка, щоб ці гроші пішли на побудову комп'ютерного залу на Донбасі.
Акцію щойно оголосили, а п'ятикласник Іван вже вдруге тягне до школи пак макулатури. І він тут такий не один.
Грошей поки що в мене немає, оскільки я не працюю, а цим поділитися я завжди можу.
Аби якомога більше зібрати макулатури, деякі школярі навіть підключили всіх своїх родичів.
Діма Волошин приніс 7 кілограмів, і це у нас вже 113 кілограмів.
Ух ти!
Здав.
А ми всією родиною їздили до бабусь, до дідусів, збирали макулатуру у мами на роботі, у тата на роботі.
Атовці зізнаються, не очікували аж такої оперативності школярів.
Ничего себе, Олег, посмотри, сколько тут сдали уже ребята.
Ого, молодці.
Молодці. Скоро буде до верху заповнений, так?
Да, 200 кілограм.
Дітки <clears throat> відгукнулися, ми їм дуже вдячні за це, і вони показують сьогодні єдність України.
Бійці кажуть, вже знайшли підприємство, яке прийме макулатуру. Обрали те, що заплатить найбільшу суму.
Вони будуть безпосередньо забирати макулатуру саме у школах, і потім на отримані гроші, які будуть закумульовані, буде придбано комп'ютерний клас.
Комп'ютерний клас у прифронтовому селі Гранітне згорів ще минулого року. Під обстрілами загинули троє дітей. Вчителі та учні звідти вражені чуйністю миколаївських школярів. Вони надіслали одноліткам відеозвернення.
Ви справжні патріоти, а наші учні будуть вчитися у вас доброті та чуйності.
Важко вчитися під постійними обстрілами. Дякуємо, що ви підтримуєте нас.
До збору макулатури підключилися 68 шкіл Миколаєва. Акція триватиме до 30 квітня. Тих, хто принесе найбільше паперу, організатори обіцяють відзначити цінними подарунками. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, TSN, 1+1.